Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з гривні, грошової одиниці, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень: київський, чернігівський, литовський, татарський, волинський, новгородський тип. Ці зливки срібла відрізняються масою та формою. Стародавня новгородська гривня була придбана за 47 тисяч гривень сучасних або ж 1120 доларів. Далі силіква, викарбувана в часи правління римського імператора Костянтина І. Саме Костянтин запровадив ці монети, котрі дорівнювали тоді 1/24 золотого соліда. Виготовлялись вони зі срібла та важили біля 3,5 грамів. Ця силіква була викарбувана в Нікомедії в 20-ті роки 4 століття. Придбали її за 50 тисяч гривень або ж 1190 доларів. Далі орден Олександра Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована 29 липня 1942 року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її 42 165 осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Ніколая Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі «Олександр Невський». Орден Невського придбали за 63 тисячі 334 гривні або ж 1500 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, що була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 67 тисяч гривень або ж 1600 доларів. Далі рання радянська відзнака, котрій майже 100 років. У 1932 році до 15-річчя жовтневої революції в Україні було засновано відзнаку Герою революційного руху. Нею нагороджувались колишні бійці Червоної гвардії та колишні червоні партизани. Знаки виготовляли зі срібла та бронзи на різних заводах та майстернях. Цю бронзову нагороду придбали за 77 тисяч 778 гривень або ж 1850 доларів.
Далі 3 рублі 1875 року, котрі були викарбувані в часи правління російського імператора Олександра II. Подібні монети випускались з 1869 року. Оформлення їх нагадувало монети з платини, що карбувалися за попереднього імператора Ніколая І. 3 рублі виготовлені з золота 917 проби, вага їх біля 4 грамів, тираж 143 тисячі штук. Придбали цю монету за 112,5 тисяч гривень або ж 2680 доларів. Далі старовинна порцелянова композиція, котрій майже 100 років. Цей хлопчик, що насипає пісок у машину, створений відомою українською скульпторкою Єлізаветою Трипільською. Виготовлений він на порцеляновій фабриці у Вербілках в період з 1928 по 1933 роки. Композиція дуже рідкісна, стан її бездоганний. Придбали цю порцеляну за 130,5 тисяч гривень або ж 3110 доларів. Далі 100 франків 1957 року, золота монета Ліхтенштейну. На лицьовому боці тут зображений князь Ліхтенштейну Франц Йосиф II та його дружина принцеса Джина. На зворотній герб цієї держави. Монета виготовлена з золота 900-ї проби, вага її біля 32 грамів, тираж лише 4 тисячі штук. Придбали 100 франків за 147 тисяч гривень або ж 3,5 тисячі доларів. Далі пам'ятні 100 гривень, присвячені десятиріччю відродження грошової одиниці України – гривні. На аверсі тут зображено малий державний герб України, зворотній бік обігової монети Володимир Великий, номінал та рік карбування. На реверсі в центрі на тлі банкнот розміщено зображення срібної гривні київського типу та розмінних монет України. Ця монета виготовлена зі срібла, вага її 1 кілограм, тираж 1500 штук. Придбали пам'ятну монету за 149 тисяч гривень або ж 3550 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась зірка Героя СРСР. Вона належить єфрейтору Червоної армії болгарину Сергію Івановичу. Він відзначився в боях за визволення Білорусі. 25 червня 1944 року болгарин знищив ворожий кулемет і 25 фашистів, взяв в полон трьох солдатів і офіцера. 8 липня того ж року з кулемета знищив 50 гітлерівців. У березні 1945 року болгарин отримав звання Героя СРСР. Отже, золоту зірку придбали за 350 тисяч гривень або ж 8330 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.